Будь ласка, зареєструйте заяву про злочин. Я вас прошу зареєструвати мою заяву про злочин. Зараз обмежується моє право на пересування конституційне. Невідомі особи в чорних костюмах мене оточили. Будь ласка, пане, пане Беркутівці, будь ласка, представтесь.
У вас жодних ознак міліції, жодних на вас. В чорній формі жодних ознак. Хто ви такі?
Будь ласка, представтесь і надайте підстави, скажіть, на якій основі ви мене затримуєте, якщо ви мене затримуєте. Ви можете підставитись, пане?
Ні вперед, ні назад.
Пане, чуєте чи ні?
Чи як вас маю я визначити працівника?
Пане, я не хочу вас бити по шапці, будь ласка, я вас звертаюсь, пане. Пане, ви можете на мене подивитися, пане?
Хто наступного питання?
Оу! Я тут! Я громадянин України! Хочу вийти звідси! Випустіть мене! Представте згідно закону про міліцію, хто ви такі, що ви мене затримуєте? Чуєте чи ні? Телепні! Ну бігом! Випустіть мене, я ще раз кажу! Хто ви такі, що ви затримуєте, на яких підставах я маю право і зобов'язання мені це сказати? Пане міліціонер, сержанте! Ви чуєте мене чи ні? Представтесь, сержанте! Ще один сержанте, представтесь, ви! Будь ласка, скажіть, хто ви такі, чого ви мене затримуєте?
Відкривай.
Представтесь!
У нас з'явився товариш старший лейтенант.